Пам'ятаєте, свої робили велике розслідування про приватні ЖЕКи та тих, хто за ними стоїть. Ми тоді ще окремо акцентували увагу на перевагах створення О С Б Б. Але якщо хтось вам скаже, що О С Б Б – це годівниця для окремих мешканців будинку, це, на жаль, також може бути правдою. І тут все залежить виключно від свідомості та уважності інших співвласників багатоквартирного будинку. Мене звати Карина Гутяр, я журналістка, і сьогодні ми розглянемо декілька доволі зухвалих, на думку нашої редакції, випадків ефективного управління О С Б Б. Хто та з якою метою організовує О С Б Б? Скільки на цьому заробляють, до чого тут слуга народу і, найголовніше, чи потрібно боротися з таким явищем? Розповім просто зараз, а ви поки перевірте, чи підписані на YouTube канал своїх. Поки у Києві приймають нові законопроєкти про компенсацію за пошкоджене або знищене майно внаслідок російської агресії, у Кривому Розі є ті, хто, не соромлячись, заробляють на О С Б Б і викачують десятки тисяч гривень з криворіжців щомісячно. Тут можуть посипатися запитання на кшталт: так ви ж самі пропагуєте створення О С Б Б. Навіщо тепер скаржитися, що хтось на цьому заробляє? Або хіба хтось силою змушує людей об'єднуватися у О С Б Б та відмовлятися від обслуговуючих компаній? Відповім наступне. Я і досі вважаю, що коли самі мешканці опікуються долею власного будинку, такий вид управління більш ефективний. Адже люди самі визначають пріоритетні напрямки витрат будинкового бюджету. Але коли за справу беруться ефективні управлінці, які опікуються одразу десятком, а можливо навіть і декількома десятками багатоквартирних будинків, якість зменшується, і це вже перетворюється на щось схоже на ті ж обслуговуючі компанії, щоправда, в менших масштабах. І метою таких управлінців, на мою думку, є не стільки реальне вирішення проблем мешканців будинків, скільки особисте збагачення шляхом щомісячних надходжень. Адже, погодьтеся, зовсім інша справа, коли людина мешкає в будинку, бере активну участь у його житті, опікується тими питаннями, які стосуються мешканців, і отримує за це визначену на загальнобудинковому зібранні винагороду. Однак, здається, дехто у Кривому Розі пішов іншим шляхом, і ось до чого це призвело.
В чаті появляється об'ява: всіх поздравляємо, ми в О С Б Б. Люди, неділя пройшла. двадцять першого нуль восьмого були збори, тобто ознайомчі, мали бути слідуючі збори там десь через місяць, а тут уже через сім днів ми бачимо, що ми вже О С Б Б.
З председателем, з головою, з правлінням.
Тернівський район, вулиця Сергія Колачевського, шість. Одноіменне О С Б Б виникло майже півтора роки тому. Але є нюанс, і він полягає саме у тому, як це об'єднання співмешканців утворилося.
Там з'явились підписи людей, що були на той момент за межами нашої країни, у Турції, двоє людей було у Криму. Там з'явились підписи людей, які не підписували цей протокол, оскаржать від підпис, але підписи людей стояли. Як вони з'явились, голова О С Б Б не надає коментарів.
Не знаю, як він опинився, мого підписа немає, я була взагалі проти створення О С Б Б. На збори я не приходила.
Упс, неочікувано, правда? Як стверджують люди, у протоколі зборів співвласників багатоквартирного будинку з'явилися підписи тих, хто з об'єктивних причин цей підпис поставити не міг. Хтось хворів або прикутий до ліжка, когось взагалі в країні не було, а дехто може і не мати жодного відношення до цього будинку. До речі, в нашому інстаграмі ми покроково розповіли, як правильно створити О С Б Б. Одним з найважливіших пунктів цього процесу є збори співвласників будинку і голосування. Для того, аби прийняти рішення, наприклад, про утворення О С Б Б, необхідно, аби за проголосувала більша половина загальної кількості усіх співвласників. А тих співвласників, які не голосували на установчих зборах, потрібно опитати письмово у довільній формі. Якщо в результаті проведення установчих зборів не було зібрано необхідної кількості голосів за або проти. Але що ми бачимо? Люди скаржаться не лише на те, що їхньої думки щодо створення О С Б Б не запитали взагалі, хоча, ймовірно, мали б, а й на те, що їхні підписи, скоріш за все, підробили. За словами місцевих мешканців, ініціаторкою блискавично швидкого створення О С Б Б, а відтак і ймовірно фальсифікації підписів у протоколі зборів стала жінка на ім'я Марія.
Вона наголосила, що вона менеджер, яка надає послуги по обслуговуванню будинка. Попри це вона сказала, що вона депутат від «Слуги народу» Покровського району, неоднократно наголошувала. Я так розумію, що це було сказано для того, тому що саме слово «депутат» має внушати якусь довіру, має розположити до себе людей.
Мешканці будинку не на жарт обурені не лише ймовірною підробкою підписів у протоколах зборів, але й тарифами, які для них запровадили. Послухайте самі.
Голова правління Ляхова підписала з Марією Грабовською від імені всіх жителів будинка договір на обслуговування.
М, Послуги Марії Грабовської в десятеро перевищують е, наявні комунальні тарифи. У Грабовської, помімо того, що вона отримує майже три тисячі дев'ятсот, вона з собою привела бухгалтера на півтора тисячі. Окремо йдуть гроші, треба збирати на канцтовари і всі інші послуги, наприклад, е, підготовка до тендеру, заявка на тендер, складання заяви за тендер, вона вказує, що за додаткову плату. Це просто прокладка, яка бере додаткові гроші і доволі великі, без згоди мешканців, якщо вона буде, на свій розсуд. Це зайві витрати.
І що у відповідь зробили люди? Правильно, звернулися із заявою про одразу декілька злочинів до поліції. Варто зазначити, що кримінальне провадження таки відкрили за статтею підроблення документів. Але воно і досі на стадії розслідування у відділенні поліції номер сім Тернівського. А люди і досі сплачують чималі кошти за, так би мовити, управління О С Б Б. І якщо ви думаєте, що ми не спробували зустрітися з депутаткою від слуг, аби поспілкуватися особисто, ви помиляєтесь. Але пані Марія, виявляється, дуже зайнята і просто не має часу на бесіди з журналістами. А щодо звинувачень з боку місцевих мешканців, каже, то все плітки.
Знаєте, в мене дуже багато будинків, і в мене немає часу на оці плітки. Мене люди запрошують, щоб я керувала їхніми будинками.
Розуміння.
Це моя робота основна.
І у вас вже двадцять п'ять таких створених О С Б Б.
Так. Так.
Наскільки мені зараз відомо, то там була підробка підписів щодо створення цього О С Б Б.
В них немає доказів, це брехня.
Людина з е, певної квартири, вона мені каже, я цей підпис не ставила. Це не я.
Дівочки, суд розбереться.
Суд то, можливо, і розбереться, і, можливо, навіть визнає чиїсь дії незаконними. Але як бути з коштами, які протягом всього часу функціонування сумнівного О С Б Б сплачуються співвласниками, ймовірно, безпідставно? А ще давайте зупинимось на моменті про двадцять п'ять таких О С Б Б, якими, прости господи, опікується депутатка. Це доволі серйозний об'єм роботи, який потребує наявності певного персоналу та хоча б мінімальної кількості обладнання, інвентарю та, ймовірно, транспорту, а можливо і спецтранспорту. Але місцеві стверджують, що роль подібних керуючих у функціонуванні їхнього будинку згідно договору О С Б Б Колочевського шість щомісячно сплачує близько трьох з половиною тисяч з будинку за управління.
Це просто прокладка.
Якщо помножити цю суму на двадцять п'ять будинків, керування якими підтверджено, вийде майже дев'яносто тисяч на місяць або більше мільйона на рік. Непогано. Цілком логічне питання, чому ж люди просто не відмовляться від таких, ймовірно, надмірних послуг керівника. Відповідаю, по-перше, частина мешканців просто віддають перевагу обслуговуючим компаніям.
Як би це парадоксально не звучало. По-друге, зібрати необхідну кількість підписів наразі неможливо, адже більшість мешканців виїхали з країни через війну, а порушувати законну процедуру оформлення документів співвласники не хочуть. Що робити? Виходить чекати, поки суд не прийме, сподіваюсь, справедливе рішення, а до тих пір сплачувати за комунальні послуги. А ось мешканцям Миколаївського шосе чотири пощастило значно більше. Вони, принаймні, змогли зібратися для обговорення проблем О С Б Б та конфлікту з його очільником.
Капітула Сергій Васильович свою роботу вів одноосібно. Він не збирав членів правління, не вирішував нагальні питання на загальних зборах, тобто ну, всі рішення приймав одноосібно. Це стосується і заключення договорів, і вирішення питань по прийому на роботу між О С Б Б і управління будинком Сергій Васильович прийняв сам з собою, тобто голова правління О С Б Б Капітула Сергій Васильович заключив договор із ФОП Капітули Сергій Васильович на управління будинку. І другий договір з першого нуль сьомого двадцять другого року на бухгалтерські послуги також.
Укладання договору з самим собою – це як зламати мізинець ноги об шафу чи стіл та написати заяву до поліції на самого себе про завдання тілесних ушкоджень.
У нас є підозри, що наші кошти йшли не на е, наш будинок, а до його карманів. Е, голова наш Капітула Сергій Васильович. Він є депутатом від партії Зеленського в райраді у нас в Центральному міському районі.
Знов конфлікт мешканців з головою О С Б Б. І знов голова О С Б Б – районний депутат від «Слуги народу». Цікаве співпадіння. Отже, хто ж такий цей Сергій Капітула? Окрім депутатства у Центрально-міській райраді, він викладає в університеті, вчить студентів фінансовій грамотності. До речі, розповідає про гроші та кредит, а також про фінансову безпеку. Ну це вже точно якийсь сюр. Людина, яка навчає фінансам у виші, грамотно опікується фінансами мешканців будинку. В чому профіт? Слухайте далі.
Бухгалтеру шість тисяч гривень, голові правління вісім тисяч гривень.
О, рахувати я люблю. Готуйте свої калькулятори. Як стверджують люди, у якості голови правління О С Б Б та як бухгалтер Капітула може отримувати чотирнадцять тисяч гривень з будинку. За моєю інформацією, окрім цієї адреси, у пана депутата Центральної міської райради може бути ще декілька таких же багатоквартирних клієнтів. Здається, п'ять. Якщо в кожному з них такий же самий тариф, то загалом викладач може отримувати орієнтовно вісімдесят чотири тисячі на місяць або трохи більше мільйона гривень на рік. Цікаво, чи навчає він таким економічним взаємовідношенням своїх студентів на лекції? Якщо так, то треба порадити керівництву університету ще й докинути премію пану викладачу. Це сарказм, якщо що.
ФОП, через який проходили всі кошти, ФОП Шкрептієнко Це мати його жінки, тобто його теща. Гроші уходили на рахунки ФОП Шкрептієнко, ФОП Капітула Тетяна Сергіївна і ФОП Капітула Сергій Васильович. Гроші виводилися не, не ті суми, які вони нам показували. Тобто робота коштувала п'ятсот гривень, а на рахунок уходило, наприклад, тисячу. Ну, там різні суми є. Вони брали більше, ніж коштує виконання робіт.
Важливе уточнення. Напередодні зйомок цього відео у мешканців будинку відбулася зустріч із Сергієм Капітулою, під час якої той передав чеки та частину документації людям. Тож, згідно висновків співмешканців багатоквартирного будинку, голова правління міг вивести з О С Б Б близько сімдесят відсотків надходжень, а це понад чотириста тисяч гривень, і лише тридцять відсотків витративши за призначенням. Минулого тижня мешканці проголосували та вирішили звільнити голову правління та бухгалтера О С Б Б в одній особі з займаних посад. Сам Сергій Капітула, коли дізнався про наше спілкування з мешканцями будинку на Миколаївському шосе чотири, вийшов на зв'язок із редакцією. Попри мою пропозицію зустрітися разом із мешканцями, аби не було викривлення якоїсь інформації, пан депутат надав відмову. Але не зустрітися із ним було б помилкою.
У нас жодного дня, жодної доби люди не були без комунальних благ. Все було добре. На сьогоднішній день йде на мене така, ну, по суті, психологічний тиск, психологічне якесь давлення, ну, з якою метою, чесно кажучи, я не розумію. Ми цих людей, які в будинку, оформлювали на цей ФОП за договором, короткостроковий договір, для того, ФОП має тещі, да.
ФОП вашої тещі.
Для того, щоб зробити ці роботи і для того, щоб виплатити зарплату. Всі роботи, ну не всі, але от такі мел, дрібні роботи, які виконувались, проводились так через цей ФОП, однак люди отримували зарплату. В той складний час, як я вам сказав, що у всіх сім'ї виїхали, люди, по суті, залишились без роботи. Всі були вдячні, ми з кожним обговорювали, скільки це коштує. Я моніторив там і на О Л Х, і ще десь, скільки це коштує робота у сторонніх організацій. Згідно законодавства, ми не можемо з банкомату знімати. Ми повинні оплачувати через ФОП. Тому це було зроблено так.
Тобто, оцінюючи інформацію, правдоподібним виглядає, що для виконання робіт, пов'язаних із функціонуванням, залучались мешканці саме цього будинку. Та через свій ФОП та ФОП тещі виводилися кошти з О С Б Б у готівку. Я, звісно, не експерт, але, здається, це зовсім не в рамках правового поля. І навіть якщо кошти дійсно йшли на обслуговування будинку, яким чином тоді формувався бюджет заробітної плати голові правління тире бухгалтера О С Б Б? Адже оціночні чотирнадцять тисяч на місяць – це доволі непогана заробітна плата, до того ж лише з одного будинку.
Можливо, я не найкращий, не, не самий там гарний, не самий розумний. Я готов провести за власний, власний кошт Аудит, нехай аудиторська компанія скаже, що я украв. Там, по суті, нема що красти, тому що боржники, люди багато не платять.
Звертаюсь до представників поліції та податкової. Можете вважати моє відео та звернення Сергія Капітули своєрідною заявою про, ймовірно, неправомірні дії з фінансами, можливо, навіть злочинні. Це має дати вам підстави, аби провести аудит та ретельну перевірку грошових активів О С Б Б. Що ж можна порадити робити людям у таких випадках? По-перше, зібрати загальні збори співвласників багатоквартирного будинку. По-друге, обговорювати виявлені проблеми та можливі шляхи їхнього вирішення. Ну і по-третє, саме ви, як співвласники будинку, рушійна сила, яка має право не лише замовляти, але й відмовлятися від послуг. Не соромтеся відстоювати власний комфорт та свою домівку. Повертаючись до теми слуг, за дуже дивним збігом обставин є ще один їх прибічник, який був помічений у, за нашою оцінкою, не зовсім прозорих діях, пов'язаних з обслуговуванням багатоквартирних будинків. Щоправда, це було ще до його депутатства, але не виключено, що стандарти та принципи роботи залишилися і зараз, та просто вийшли на новий рівень. Чинний депутат облради Олександр Савченко, якого вказують помічником нардепа від «Слуги народу» Юрія Корявченкова, відомого як Юзік. У дві тисячі шістнадцятому році утворив керуючу компанію «Наш дім», але справи, мабуть, якось йшли кепсько. Схоже, що Олександр починав із щось на кшталт діяльності з надання юридичних послуг. Ви могли бачити ось цей пост, який ширився соціальними мережами, про мешканку міста, яка буцімто була незадоволена якістю наданих, чи то, мабуть, скоріш, не наданих правничих послуг. Згідно інформації у публікаціях, містянка просила допомогти розібратися в ситуації, що виникла між нею та тоді ще не обласним депутатом і не помічником нардепа, а лише депутатом Довгинцівської районної у місті ради, який взявся допомогти їй вирішити земельний спір. Однак, зі слів жінки, взявши оплату, розчинився у повітрі. Що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк під цим відео та поділитися ним із друзями, які зіштовхнулися з подібними схемами. Дякую, що подивилися до кінця це відео. Мене звати Каріна Гутяр. Зустрінемось на YouTube каналі «Свої Кривий Ріг».